У сезоні 91-92 київське «Динамо» востаннє грала у Єврокубках як представник радянського футболу. Перше місце у радянському чемпіонаті 90-го року дозволило динамівцям виступати у головному європейському турнірі – Кубку чемпіонів. Всім привіт, мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі. І сьогодні ми розпочинаємо новий цикл, який присвячений виступам київського «Динамо» у Єврокубках. Якщо вам сподобається, ми обов'язково поговоримо і про виступи інших українських клубів на Євроарені. А зараз починаємо. Головним тренером команди на той час був Анатолій Пузач. Київський клуб підсилився такими футболістами, як Володимир Шаран, який грав у Карпатах, та Вальдемарас Мартінкенас, воротар з литовського клубу «Жальгіріс». Втім, у Єврокубках в тому сезоні на воротах стояв Ігор Кутєпов. Після травми в основний склад повернувся Павло Яковенко. Кияни готувалися до старту найпрестижнішого клубного турніру світу. У першому раунді суперником київської команди став фінський «Гік». Об'єктивно, противник не найсильніший, однак колектив бойовий і дуже незручний. У той час у складі «Гіку» перші кроки робила майбутня зірка фінського футболу Ярі Літманен, який вийшов на поле у матчі з київським «Динамо». Перша гра відбулась у Гельсінкі. На поле українська команда вийшла у жовто-синій формі. Нагадаю, що у той час кияни продовжували виступати у чемпіонаті СРСР. Київські динамівці прекрасно розпочали гру. Вже на 12-й хвилині Яковенко виконав передачу у штрафну площу, Саленко головою скинув партнеру, а Сергій Ковалець точним ударом відправив м'яч у сітку воріт Кар'ялайнена. Цей гол був єдиним у грі. «Динамо» здобуло мінімальну перемогу на виїзді 0-1. У другій грі кияни виглядали значно впевненіше. Всередині першого тайму Ковалець замкнув передачу Шарана і вивів господарів вперед. Це був вже другий гол Ковальця у цьому розіграші Кубку європейських чемпіонів. На початку другого тайму Сергій Ковалець продемонструє неймовірний спринт через всю половину поля суперників, наблизившись до штрафної, елегантно обіграє захисника, після чого зробить передачу на Юрія Мороза, якому залишиться тільки влучити по пустих воротах. 2-0 на користь «Динамо». Але й це ще було не все. На перехопленні м'яча помилився захисник Гіку, одразу відбулась передача на Грицину, і Юрій забиває третій гол. Кияни перемагають фінську команду з рахунком 3-0. В 1/8 фіналу київське «Динамо» зустрілося з данським «Брондбю». Це була дуже серйозна команда у минулому сезоні. Вони ледь не вийшли у фінал Кубку УЄФА, на останніх хвилинах програв італійській Ромі. Власне, у цій парі київське «Динамо» зовсім не виглядало фаворитом.
Перша гра проходила у Києві і для українців розпочалась дуже невдало. Б'юр вивів Нільсена сам на сам з Кутєповим, і датський футболіст одним доторком перекинув воротаря і таким чином відкрив рахунок у матчі. Гра відверто не вдавалася. Наприкінці тайму кияни забили гол, але арбітр зафіксував офсайд. Насправді атаки Брондбю були значно небезпечніші. Кияни врятувалися від поразки дивом. Володимир Шаран обікрав захисника, вибіг сам на сам з Крогом, після чого голкіпер датської команди вимушений був фолити. Суддя призначив пенальті. До м'яча підійшов Олег Саленко і доволі впевнено пробив. Нічия 1-1, і кияни опиняються у доволі важкій ситуації перед другим матчем. Головний наставник Брондбю Мортен Ольсен не приховував радості від здобутого результату та визнав, що не очікував настільки впевненої гри від своїх підопічних. У другому матчі кияни грали у біло-голубій формі, і вже на початку матчу Брондбю не витримує пресингу зі сторони київського «Динамо». Шаран, Саленко та Яковенко організовують такий потрібний гол. Відзначається Павло Яковенко. Однак найважче для киян було тільки попереду, потрібно було ще втримати результат. Завдання ускладнялося тим, що Яковенко наприкінці першого тайму отримав червону картку. У другій половині гри Брондбю остаточно окупував половину поля київського «Динамо», моменти біля воріт Кутєпова виникали один за одним. Десь рятував воротар, десь самі гравці Брондбю пробачали киян. Але українці витримали і перемогли у цьому матчі, після чого перейшли у наступну стадію розіграшу Кубку європейських чемпіонів.
Варто пару слів сказати і про формат турніру. Перші два раунди проводились за олімпійською системою, тобто це була гра на виліт. Коли залишилося 8 команд, з них утворили дві групи по 4 команди, а переможці мали зустрітися у фіналі. Ось в одну з таких груп і потрапило київське «Динамо».
Жереб подарував таких суперників: іспанська Барселона, португальська Бенфіка та чехословацька Прага. Перший матч групового етапу кияни грали проти лісабонської Бенфіки у Києві. Португальську Бенфіку у ті часи очолював досвідчений спеціаліст Свен Йоран Еріксон. У складі португальської команди на поле вийшов Сергій Юран, який ще влітку грав у футболці київського «Динамо». Однак його на правому фланзі динамівців надійно прикрив Олег Лужний. Гра була доволі відкритою, команди грали на рівних, обидва клуби створювали небезпечні моменти. А на 29-й хвилині після жахливої помилки гравця Бенфіки м'ячем заволодів Олег Саленко, який майстерно переграв голкіпера гостей. Кияни повели у першому матчі групового раунду з рахунком 1-0. Чудова нагода подвоїти рахунок була на початку другого тайму, але м'яч після потужного удару Мороза пройшов поруч зі штангою. Потім Ковалець увірвався в штрафну площу, зробив передачу на Саленко, але бомбардир цього разу не зміг переграти голкіпера Бароша. Небезпека біля воріт київських динамівців теж виникала, але Ігор Кутєпов грав надійно. Український клуб переміг 1-0.
Наступний матч з празькою «Спартою» на виїзді мав продемонструвати серйозність намірів київського «Динамо». Чи зможуть українці поборотися за фінал Кубку європейських чемпіонів? Вже на початку гри захисник Містер міг відкрити рахунок, але пробив неточно. Однак зовсім скоро «Спарта» все ж відкрила рахунок. Відзначився Вацлав Німечек. Динамівцям було важко грати на холодному, обледенілому полі. Ви можете помітити, що багато хто вийшов на матч у штанах. Гравці празької «Спарти» виглядали значно швидше своїх суперників і їм вдавалась навіть комбінаційна гра. У киян мало що виходило у першому таймі. Стадіон гнав своїх улюбленців вперед, і скоро «Спарта» забила знову. Прекрасний гол з кутового забив Петер Врабець. У другому таймі кияни виглядали значно краще. На початку другого тайму Заєць віддав передачу з флангу, яку головою замкнув Шаран. 2-1. У динамівців були шанси врятувати гру і зіграти в нічию, але «Спарта» вистояла і перемогла. Далі було протистояння з лідером групи Барселоною. У той час за каталонців виступали такі гравці, як Гвардіола, Куман, Лаудруп, Стоїчков, а тренував команду великий Йохан Кройф. Вже на початку матчу Цвейба зупинив м'яч на лінії воріт, небезпечно пробивав Лаудруп. Кияни небезпечних моментів не створювали, в основному це були якісь безадресні передачі або дуже неточні удари. На 33-й хвилині Барселона забила. Хрісто Стоїчков звільнився від опіки, одразу отримав передачу і йому вже ніхто не заважав пробити у ближній кут. Трохи пізніше Цвейба знову врятував динамівців від вірного голу. Однак Барселона все ж заб'є ще раз. Салінаса вивели на ударну позицію і Хуліо не схибив 0-2. Таким рахунком каталонці перемогли київське «Динамо» у третьому турі. Тренер киян Анатолій Пузач після матчу сказав, що його футболісти показали все, на що здатні на сьогоднішній день. Другий матч з Барселоною на виїзді був значно гіршим. Синьогранатові створили неймовірну кількість моментів, але певний час динамівцям щастило. Кияни вистояли перший тайм, а вже у другій половині гри Барселона із завзяттям продовжила атакувати. Все було більш-менш добре, поки не сфолив Мороз на 58-й хвилині. Футболіст отримав червону картку і покинув поле, а Барселона одразу вийшла вперед. З кількох спроб каталонці таки заштовхали м'яч у ворота. Відігратися у киян шансів не було. Барселона продовжувала атакувати і в останні 10 хвилин гри забила двічі. Спочатку відзначився Стоїчков, а ближче до завершення гри Хуліо Салінас 3-0, впевнена перемога Барселони. Однак це був не найгірший матч киян у цьому турнірі. Найгіршим став виїзний матч проти Бенфіки. М'ячі один за одним влітали у ворота київського «Динамо». На 25-й хвилині відзначився Сезар Бріту. У другому таймі на 62-й хвилині футболіст оформив дубль. Ісіяш на 71-й забив третій гол, але найболючішими стали голи колишнього динамівця Сергія Юрана, який ще й зробить вибір на користь збірної Росії.
На 83-й, на 87-й хвилинах Сергій Юран забив Мартінкенасу двічі, довів рахунок до непристойних 5-0. Ви могли помітити, що кияни в деяких епізодах просто стоять і навіть не намагаються вступити у боротьбу. Після матчу ходили слухи про те, що футболісти продали цей матч. Кажуть, навіть Анатолій Пузач, коли зайшов у роздягальню після матчу, сказав: «Ну що, здали гру?» Втім, чи є у цій версії доля правди, невідомо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи могли динамівці здати гру, чи це був їхній реальний рівень, на який також вплинули травми кількох основних футболістів. Остання гра київського «Динамо» могла розглядатися як матч за власну репутацію. Це був домашній поєдинок проти празької «Спарти». На важкому полі у Києві було багато боротьби. Кілька нагод відзначитися мав Олег Саленко. У другому таймі вже чехословацькі футболісти були ближче до того, щоб відкрити рахунок. І моменти вони створювали значно гостріші, але команду рятував Кутєпов. А коли здавалося, що матч закінчиться нульовою нічиєю, Олег Саленко увірвався в штрафну площу під гострим кутом і сильно пробив під перекладину. Київське «Динамо» у надважкому поєдинку вирвало перемогу з рахунком 1-0. Однак навіть ця перемога не вплинула на турнірне становище українського клубу. Динамівці фінішували останніми, а першою стала Барселона, яка в тому сезоні і виграла Кубок європейських чемпіонів.
Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Побачимось!